Алло, я так розумію, що з Тіною Кароль ви знайомі і знайомі достатньо давно.
Ну, насправді ми якось перетиналися в таких е, цікавих місцях, як е, потім з'ясувалося, ми, наприклад, народжували в одному пологовому будинку. Я вже пізніше про це дізналася. <laughs> Так. Тому діти у нас приблизно однакового віку. І мені через те особливо цікаво було спостерігати і за розвитком її синочка, і за взагалі за чудовою їхньою сім'єю.
Ви народжували майже одночасно з Тіною, і, власне, ось це материнство якось астрально вас об'єднує.
Ну, я скажу, що а, ну, хлопчики наші, я дивлюся, за характерами достатньо схожі. Я бачила у вашій програмі, як він там валявся по підлозі.
<laughs> Нічого, він полежить, все гаразд.
Ось, ось, ось так собі Веніамін, як правило, поводить.
Веде на, на червоній, тут зеленій доріжці. Да.
Нам ця вся історія дуже знайома, коли дитина не може встояти на місці і не може довго терпіти. Він трошки потерпить, але не довго, поки мама дає інтерв'ю.
Чи є ви прихильницею Тіни Кароль? Чи слухаєте ви її пісні?
Її також. Я все-таки е, така особа лірична, е, мене дуже зачіпають драматизм, драматизм у піснях, е, якісь такі несподівані історії. Тінин є е, кілька пісень, під які мені теж хочеться так посидіти, поридати, поспівпереживати. І я, як глядач, дуже їй вдячна, що вона знайшла в собі сили не закритися у капсулі, що вона не покинула сцени, що вона всі ці страшні переживання, які важко пережити будь-якій людині, втративши коханого, а вона вилила це все у творчість, ну і в результаті ми маємо нову, несподівану, цікаву, таку дорослу, глибоку, ще глибшу Тіну.